Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на Луцькому авторинку. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір на авторинках або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Це ви, наприклад, обираєте собі якийсь автомобіль на будь-якому сайті з продажу, він вам подобається, і тоді ви надсилаєте нам його, і ми його перевіряємо оперативно. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують. Також підтримайте наш канал лайком, коментарем. Гарного вам перегляду, не забувайте підписуватись. Рено Трафік в довгій базі, 13 тисяч ціна, 11 рік, двохлітровий дизельний двигун, 115 кінських сил. Так, контакти 098, далі бачите, 960 05 00. Так, синій металік. Так, щоб вам було видно. Шестиступенева механіка, кондиціонер. Так, спереду 3 місця. Так, це у нас пасажир 9 місць. Так, тут, напевно, буде складно вам показати. Ой, трошки далі. Ну, на жаль, власника не бачу. Є фаркоп. Так він виглядає. Volkswagen Caddy. Семимісний пасажир 16-го року, двохлітровий дизельний двигун, 14 650 ціна. Так, п'ятиступенева механіка. Не буде видно, сильно затонований. Такі парктроніки. Рено Кенгу. Оригінальний пасажир 11-го року, 1,6 газ, бензин. Часто питаєте за ці двигуни. Мало їх на ринках. 214 тисяч пробіг, 8, так, то вже 8800 ціна.
Так, сильно затонований. Не знаю, чи буде вам видно щось. Напевно, що не дуже.
Там що там, є страховки, все, чи є, хто ще буде платити штраф?
Так, є ще парктроніки.
Диви, два.
Nissan Primastar в короткій базі. Пасажир, 9 місць. Так, 8 рік, 2-літровий дизельний двигун, 66 кВт, 241 тисяча пробіг, 8950 ціна. Тут є номер телефону. Так, і сертифікат. Часто питаєте за такі буси. Так, з іншого боку зараз покажу. Так, є кондиціонер, шестиступенева механіка. Так, авто не затоноване, тому буде вам добре видно. Так, ще би дах показати. О, є. Видно. Так, ще ряд сидінь, то, напевно, просто зняли. Тут немає. Є фаркоп. Так, що з того боку покажу. Volkswagen Caddy, пасажир. 9-го року, 1,9 дизельний двигун, 9150 ціна. Так, тут номер телефону. Автоматична коробка передач. Рідко трапляється. Показує мультикермо, дисплей, клімат, контроль. Так, тут, напевно, не дуже буде видно. Так, авто семимісне. Є фаркоп ще, парктроніки. Так, оригінальний пасажир. Nissan Primastar в довгій базі. Пасажир 9 місць, 9 рік, 2,5 дизельний двигун, 240 тисяч рідного пробігу вказує власник. Звичайно, треба перевіряти. Ціна 12 200, номер телефону є. Так, авто затоноване, зачинене. Будемо по можливості дивитися. Так, ну трошки видно стан. Шестиступенева механіка. Так, погано мені видно. Тут, напевно, теж не буде видно.
Так, поруч зразу є Кенгу. Навіть два. Зараз будемо по черзі знімати. Так, цей буде перший. 8-го року. 1,5 дизельний двигун, авто в рідній фарбі, 214 тисяч пробіг, 7300 ціна. П'ятиступенева механіка. Так, і ще один. Так він виглядає. 8-го року, 1,5 дизель, 6950 ціна, номер телефону є, кондиціонер розмитнена. Пригнана з Франції. Так, п'ятиступенева механіка. Так само кондиціонер, як попередній. Volkswagen Caddy 15-го року, 1,6 дизельний двигун, 75 кВт. Так, поміняний ГРМ, є кондиціонер, електрика, 200 тисяч пробіг, 11 950 ціна. П'ятиступенева механіка. Так, є парктроніки. Так, і одразу переходимо якраз три кадіка у нас тут є вкупі. Почнемо з цього. Так, сірий колір. 10-й рік, 1,6 дизель, 75 кВт, 253 тисячі пробіг, кондиціонер, електрика, 8950 ціна. П'ятиступенева механіка. Так, є фаркоп. Так, наступний. Чорного кольору. 14-й рік, 1,6 дизель, 242 тисячі пробіг, 75 кВт двигун, мультикермо, парктроніки, клімат-контроль, електрика, датчики дощу, світла, навігація, підігріви сидінь. 11 950 ціна.
Так, п'ятиступенева механіка. Так, та є підігріви сидінь, клімат, мультикермо. Так, тут може буде видно. Задній ряд сидінь. Так, парктроніки. Так, і третій. Сірий металік. Темно-сірий. 12 рік, 1,6 дизель, 75 кВт, 257 тисяч пробіг, бортовий комп'ютер, клімат, електропакет, фаркоп, 10 750 ціна. П'ятиступенева механіка. Так, то всі пасажири. Тут ще є фаркоп. Т4 в короткій базі. Синій металік. Так. Це у нас мультиван. Перший рік, 2,5 дизельний двигун, 75 кВт, 200 тисяч пробіг. Так, контакти диктую: 098 350 01 67. Ціни, на жаль, нема, власника немає. Дзвонили до власника, поки що відсутній зв'язок. Кого цікаво, знаєш, просто що питали такі автомобілі, тому ми вам зняли без ціни. А ви вже подзвоніть, уточніть, бо нам не вийшло. Якщо з'явиться власник, то напишемо на відео ціну. Тут, на жаль, тонований, але воно не буде вам видно. Та, такі машини рідко вже трапляються на ринках, але їх треба добре перевіряти. Рено Кенго третього року, 1,5 дизель, 4800 ціна, 195 тисяч. Вказує власник, що пробіг оригінальний. Контакти є. Є кондиціонер, що не пригнано з Німеччини, зимня резина, зимова. П'ятиступенева механіка. Є фаркоп. Рено Кенгу вантажний, в такому яскравому кольорі. 9800 ціна, 18 рік, 158 тисяч пробіг, 1,5 дизель, номер є, 66 кВт двигун, кондиціонер, круїз-контроль. Так він виглядає. То вантажне відділення.